Дізнайтеся про нас більше.
На початку третього тисячоліття нашої ери на планеті Земля розцвіла космічна цивілізація. З її інтернетом, цим глобальним інформаційним простором, з портативним персональним комп'ютером під назвою «Ноутбук», смартфоном-телефоном, що може виконувати одразу декілька функцій, банкоматом, де можна отримати гроші за допомогою пластикової картки, і багатьма іншими предметами і явищами, про які раніше не знало людство. Сьогодні мало хто із користувачів цією технікою замислювався над тим, як і коли все починалося, але зате напевне знають, що ми вже не можемо без неї жити. І дуже добре знаємо, що це нібито нереальне життя, створене реальними людьми. Один із перших таких реальних людей – це наш співвітчизник, відомий у всьому світі вчений кібернетик Віктор Михайлович Глушков. Це людина дивної породи. Він поєднує в собі якості, які при звичному порядку речей в іншій людині не вміщаються. Так про Віктора Михайловича Глушкова відгукувався Микола Амосов. Сьогодні, коли ми промовляємо звичне слово «кібернетика», одразу розуміємо, це Глушков. І навпаки. А у шістдесятих роках минулого століття в ес ер ес ер проходив справжній кібернетичний бум. Слово «кібернетика» було на слуху у всіх, а не лише у вузького кола фахівців. Саме ім'я Віктора Михайловича невіддільне від створення на всій території колишнього ес ер ес ер кібернетичної індустрії. Під його керівництвом у Києві створили прообраз першого у світі персонального комп'ютера. Усі наукові праці, науково-популярні і просто популярні твори Глушкова дають читачам можливість зазирнути у майбутнє. Його невгамовній фантазії могли позаздрити письменники-фантасти. Багато з людей нині мріють про штучний інтелект, а для академіка Глушкова це стало справою життя.
Неабиякі здібності Віті Глушкова проявилися рано. У чотири з половиною роки навчився читати, у п'ять розіграв з батьком перший шаховий гамбіт, а в шість почав читати Жюля Верна і Уелса. Бабуся затурбувалася першою і стала читати онукові дитячі казки, а тато малював до них кольорові картинки. Але в руках Віті батьки все частіше бачили або підручник з астрономії, у першому класі він уже знав назви всіх планет і сузір'їв, або книжку Брема про тварин. Коли хлопчик зацікавився мінералогією і геологією, родина заспокоїлася, мовляв, нарешті заговорили в ньому гени і буде Вітя гірським інженером, як його батько. Жила родина у місті Шахти Ростовської області, а там гірських інженерів цінували як золото. Коли в п'ятому класі Віктор відкрив для себе радіотехніку, батько подумав: нічого, це буде просто хобі у гірського інженера, як це було у нього самого, і став допомагати синові майструвати домашній телевізор. Незабаром цей дивний прилад приймав уже передачі з Києва. Тоді саме в столиці України була перша в ес ер ес ер телестудія. Якось, читаючи науково-популярний журнал, він побачив схему і опис електричної пушки і відразу ж вирішив створити діючу модель. Склав схему, одну, другу, але пушка не стріляла. Віктор не відступав. Коли ж модель спрацювала, це стало справжнім дивом. П'ятикласник Віктор Глушков – винахідник. Згодом йому вдалося сконструювати чи не першу у світі безконтактну систему управління. З'явилися й такі моделі, які управлялися по радіо. А на той час це було неймовірним досягненням. На рахунку школяра винайдення ста п'ятдесяти різних механізмів. Батько і мати страшенно обурювалися моїми заняттями, боялися за моє здоров'я, тому я багато чого робив нишком. До речі, хімію я також вивчав досконально. У мене вдома була хімічна лабораторія, я навіть постраждав від любові до хімічних дослідів. Один раз отруївся хлором, другий – сулемою. Щоправда, без втрати свідомості. І я зрозумів, що треба зосередитись на чомусь одному. Змолоду прийшло захоплення літературою, особливо поезією. На той час Віктор досяг досить високої швидкості читання. Наприклад, за один вечір він прочитував два романи Тургенєва, знав багато чого з Маяковського. Фауста Гьоте міг декламувати на пам'ять російською і німецькою, причому декілька годин поспіль. Мав дивовижне образне мислення, яке допомагало йому бачити те, про що читав. Але все-таки одним, на якому прагнув зосередитися вундеркінд, виявилася квантова механіка. Для цього він опановував математику за університетською програмою, а фізику вивчав за п'ятитомним дореволюційним підручником.
Батьки і бабуся постійно хвилювалися за його здоров'я. З дитинства у нього справді був слабкий фізичний розвиток. Не бажаючи миритися з цим, Віктор почав активно займатися фізкультурою. Одного разу ледь не потонув через короткозорість, добре не роздивився і шубовснувся туди, де глибоко, ну і пішов на дно. Мене витягли і відкачали. Це мені не сподобалось, і я вирішив навчитися плавати. Батько декілька разів намагався мене навчити, але в мене нічого не виходило. Я за вдачею заочник і не люблю, коли хтось допомагає. Що ж я зробив? Згадавши закон Архімеда, я зрозумів, чому в мене не виходить. Голову тримаю високо. Як тільки я пірнув настільки, що лише визирав ніс, то одразу поплив і переплив досить глибокий канал. Віктор з раннього дитинства багато працював над собою, привчав себе читати і витягати знання під певне завдання. У чому перевага такого методу засвоєння знань? Коли читаєш під кутом зору, як це можна застосувати до своїх завдань, тоді прочитане запам'ятовується на все життя. І постійно виховував волю.
Он всегда говорил, что самое главное в человеке – это сила духа. И он тренировал волю и силу духа. И если вот, что вот в его понимании, если он день прожил и не преодолел себя, допустим, там, чуть больше не сделал, чем в предыдущий день, то день прошел даром.
Не маючи від народження ні голосу, ні слуху, він розвивав їх і згодом виспівував пісні, особливо українські, які співала його бабуся. Намагаючись розвинути в собі організованість і почуття обов'язку, Віктор планував свої заняття, включаючи в них не тільки улюблені дисципліни, але й те, що не подобалося, як от французька мова, креслення, малювання. Пам'ять у нього була дійсно феноменальною. Це відзначали всі і завжди. Але головне, що хотів розвити в собі Глушков, це стан постійної спраги пошуку, прагнення вивчити, пізнати все, що вважав для себе потрібним.
Он постоянно вот впитывал в себя все новое. Он, он настолько был жаден до всего нового, что вот если он видел, что шофер как-то по-новому ведет машину или какой-то это, он прямо аж загорался, у него азарт в глазах появлялся, и он смотрел, и он с радостью слушал любого, будь то шахтер, будь то этот, ну, физик, там, химик. Вот если что-то интересное рассказывали, причем самое что интересное, что если что-то интересное рассказывал, допустим, человек, ну, э, там, инженер обычно, а рядом стоял академик, он мог бросить академика и уйти с инженером. То есть ему неинтересно было вот всякие такие светские беседы и так далее. Вот ему было интересно сама работа, вот, обуч- учиться, чему-то новому учиться. Вот. Это одно из таких очень сильных качеств.
двадцять першого червня у нас був випускний вечір. Гуляли всю ніч. Прийшовши додому, я включив приймач. Була восьма година ранку. Потрапив на німецьку радіостанцію. Передавали, по-моєму, промову Гітлера. Я німецьку розумів. Так я раніше інших дізнався, що почалася війна.
Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение.
Віктор мріяв вчитися в Московському університеті на фізичному факультеті, а довелося рити протитанкові рови. Болісно пережив те, що через поганий зір його не взяли в армію. В артилерійське училище, куди подав документи, його не прийняли з тієї ж причини. Вступив до Ростовського університету на фізико-математичний факультет, але вже двадцятого вересня сорок першого року першокурсників мобілізували на риття окопів. Коли німці були вже під шахтами, Віктор з мамою намагалися пішки піти в тил, але потрапили в оточення і змушені були повернутися. Ми повернулися в шахти і переховувалися у знайомих на окраїні міста, уже зайнятого німцями. Жили в підвалі. Був початок серпня. Час від часу доводилося ходити на стару квартиру за речами, які ми обмінювали на продукти. тринадцятого жовтня мати пішла одна і не повернулася. Я намагався шукати її в пересильних таборах, обійшов шість-сім таборів під Ростовом і Новочеркаськом. Ховаючись у руїнах, спостерігав, як переганяли з табору в табір арештованих і полонених, сподіваючись, що побачу матір, але все безрезультатно. Доля її з'ясувалася після війни. Вона була депутатом Шахтинської міськради. Її видала управдом німкеня за походженням. Маму розстріляли на шахті імені Красіна, де проходили масові страти. У лютому сорок третього року, після звільнення рідного міста, Віктора Глушкова мобілізували у трудову армію і відправили на відновлення шахт Донбасу. Півмісяця я працював у вибої чорноробом. Потім мене перевели інспектором з якості техніки безпеки. Також я повинен був опускатися в шахту і брати проби шарів з лав. Вугілля, яке я відбивав обушком, насипав у мішки і тягнув на санках до виходу. Висота шарів була п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Пересуватися і працювати було дуже важко. Працювали в основному солдати зі штрафних батальйонів. Обвали траплялися часто, два рази попадав у них і я. Перший раз почалося з того, що захрумтіли стійки, і мене вдарила по плечу брила вугілля. Прохід за мною завалило. Я дивом вибрався, захопивши проби і кирку. У другий раз наткнувся на завал. На мої крики ніхто не відповідав. Просидів у завалі годин вісім. Звільнили мене випадково.
тисяча дев'ятсот сорок третього року Віктор хотів вступити до Новочеркаського індустріального інституту. Але мобілізованих вчитися не відпускали. Коли він одержав паспорт у військкоматі, вирішив поїхати в Москву. І знову перешкода. Приїжджих в університет не брали. Довелося повернутися. Літо прожив у батька, який працював у тому ж технікумі, де викладав до війни. Було важко з харчуванням. На шахті з продуктами було краще. І Віктор вирішив все-таки виїхати в Новочеркаськ. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він став студентом індустріального інституту. Жив на приватній квартирі, харчувався впроголодь. Заняття йшли в аудиторіях, у яких не встигли вставити вікна. Перебивався то репетиторством, то розвантаженням вагонів на станції, то ремонтом опалювальних казанів мого інституту. Так я здобув спеціальності слюсаря-водопровідника і техніка-електрика. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Віктор Глушков складає іспити в Ростовський університет, де в сорок першому провчився лише місяць. Склавши за дев'ять днів двадцять п'ять іспитів, стає студентом одразу четвертого курсу. Останнім був екзамен з астрономії. Почавши відповідати, я помітив, що викладач трохи хвилюється. Виявляється, у нього черга підходить за хлібом. Що робити? Пішли з ним разом. Він поставив мені два-три запитання, я показав йому свої викладки, і вже пізно ввечері, одержавши хліб, він поставив мені п'ятірку. Пожувавши сухарик, який виявився у мене в кишені, я підійшов до розвалин драматичного театру, там і заснув. Прокинувся, коли розвиднювалось. Це був найбільш героїчний період у моєму житті. А далі напівголодний студентський будень двічі студента. Уже в перші роки навчання Віктор Глушков прославився як студент, який досконало знає всі галузі математики. Ми, студенти, слухаючи його виступи на семінарах, конференціях, дивилися на нього як на унікума, відчуваючи, що його знання набагато перевищують не тільки наші, але й викладачів, які просто боялися його. Мені ж він особливо запам'ятався одягненим у пальто з довгими кишенями, а в них чітко відібрані книги невеликого формату. Бібліотека на ходу. Він мав за певний час прочитати їх і перемінити на інші. Читав усюди – у транспорті, у черзі, в театрі, кіно, коли рвалася плівка, у гостях. Але в той час здобувати дві або більше освіти заборонялося. Від Глушкова зажадали зробити вибір, і він, будучи зарахований на п'ятий курс Ростовського університету, залишає Новочеркаський індустріальний інститут, де йому залишалося пройти виробничу практику і написати дипломний проект. Влаштуватися у гуртожитку він не зміг, приватна квартира коштувала дорого, тому він поїхав додому в шахти, домовившись вчитися як заочник.
тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Глушков одночасно закінчує обидва виші. Перебування на окупованій території було в той час плямою в біографії. Тому здібного випускника запросили на викладацьку роботу, і то лише на чверть ставки в Уральський лісотехнічний інститут. У Свердловськ Глушков приїхав разом із дружиною Валентиною Михайлівною Папковою, його однокурсницею, яка стала вірним другом і помічницею вченого до кінця його днів. Свердловський період життя, згадувала Валентина Михайлівна, був хоча й плідним для Віктора, але нелегким, тому що ми обоє під час війни перебували на окупованій території і через це мали багато проблем. Але саме з моменту приїзду в Свердловськ почалася наукова діяльність Глушкова. Блискучий захист кандидатської докторської дисертації, обрання молодого вченого членом Московського математичного товариства, публікації у вітчизняних і закордонних виданнях. І все це у неповні тридцять два роки. Але досягнуте не задовольняє пошукову натуру Глушкова. Він робить різкий крок у своїй науковій діяльності від абстрактної математики до досить практичної кібернетики. Одного разу до мене звернулися як до фахівця з вищої алгебри і запропонували бути опонентом на захисті докторської дисертації. Мою увагу привернули висновки автора, але хотілося переконатися у справедливості багаточисленних рівнянь. На доведення одного пішло півгодини. Я схопився за голову, їх же в дисертації було кілька сотень. Тоді я вирішив використовувати обчислювальну машину. І тільки з її допомогою я впорався із завданням за декілька годин. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Глушков одержує запрошення завідувати лабораторією обчислювальної техніки і математики Академії наук У Р С Р. З цього часу життя Віктора Глушкова нерозривно пов'язане з Києвом. У його житті почалася кібернетична епопея. Лабораторію він незабаром перетворить в інститут, який буде названий його іменем. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Глушкова призначають директором обчислювального центру. Минав час, Віктор Михайлович стає великим вченим. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік він директор Інституту кібернетики, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого професор Київського університету, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого член-кореспондент, тисяча дев'ятсот шістдесят першого академік Академії наук У Р С Р, тисяча дев'ятсот шістдесят другого віце-президент Академії наук У Р С Р, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого дійсний член Академії наук С Р С Р.
Був ініціатором створення факультету кібернетики Київського університету, очолював кафедру теоретичної кібернетики. Опублікував понад вісімсот робіт, в тому числі тридцять монографій. Працював вчений по вісімнадцять-двадцять годин на добу.
Он всегда отличался любознательностью, раз. Второе, дальновидностью поставленных задач и определял сразу же круг вопросов, которые можно будет решать в том или ином направлении.
Він у поставлений собі короткий строк повинен був вивчити все, що стосувалося комп'ютеризації країни.
Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до девяноста процентов всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управления связано с переходом на безбумажную информатику.
Він знав, у якому жалюгідному стані перебувала наша економіка, і активно шукав шляхи для її підйому. Але байдужість, нерозуміння, небажання проникнути в суть його пропозицій з боку держчиновників дуже заважали і хвилювали його. Не обійшлося без лікарні.
Как сделать так, чтобы рубль, заработанный честно на производстве, значил больше, чем десять рублей или сто даже рублей, заработанных путем различного рода махинаций, спекуляций, там, скажем, мошенничества в непроизводственной сфере, в сфере обслуживания и, значит, в сфере потребления. Если у каждого гражданина, работающего на предприятии или получающего пенсию, законные социалистические деньги, будет счет, на который переводятся эти деньги, то можно осуществить продажу дефицитных товаров по безналичному расчету. Тогда у различного рода спекулянтов, которые не получают деньги по перечислению от организации, а получают их непосредственно у населения, отпадет возможность использовать эти деньги для накопления.
Він змушений був звернутися до Хрущова. Тепер, коли на Заході ЕОМ стала впроваджуватися в економіку, у комерцію, виробництво, ми можемо опинитися далеко позаду. Треба розпочати із утвердження кібернетики як першорядної фундаментальної науки, йшлося в листі лідеру країни. Поштовх, даний цим листом, виявився продуктивним.
Если в машину заложить правдивую информацию о возможностях на каждом рабочем месте, на каждом производственном участке, вот, то машина скомбинирует их и получит усиленные возможности предприятия, отрасли, республики, всей страны в целом. То есть, основываясь на правдивой информации, можно получать действительно усиление человеческого интеллекта с помощью машины. То, чего без машины сделать было бы нельзя. Но если заложить в машину заведомую ложь, то она эту ложь усилит и выдаст такую же ложь, которую уже разобраться уже окончательно будет невозможно. Поэтому э, главное условие успеха автоматизации – это правдивость, честность исходной информации.
Віктор Глушков став на чолі величезної армії фахівців, лідером руху за комп'ютеризацію.
С сотрудниками он был очень доброжелательным. Всегда поддержит. Где-то что-то не получается, подскажет, как решить, что использовать для решения этой задачи и как выйти победителем из поставленной задачи окончательно. Виктор Михайлович, вот, э, несмотря на то, что какие-то вопросы сложные, казалось бы, они неразрешаемы были тогда, он находил путь, как их решить. И все, что было сегодня как бы невыполнимо, с ним они решались довольно-таки неплохо.
Академік Глушков був впевнений, що проблеми штучного інтелекту можна розв'язати вже у цьому сторіччі. За допомогою електронного мозку, казав він, людство позбудеться невиліковних сьогодні нервово-психічних захворювань, навчиться приборкувати негативні і викликати позитивні емоції. Над цією програмою працювала лабораторія нейронбіоніки, створена з його ініціативи. Блискучі виступи на міжнародних наукових форумах, наукові праці, опубліковані за кордоном, принесли вченому світову популярність. Як лектор він відвідав багато країн, консультував багато урядів з питань використання обчислювальної техніки, був почесним членом багатьох академій наук. Віктор Михайлович знаходив час читати художню літературу, слухати класичну музику, особливо любив Рахманінова, Бетховена, Чайковського. Потрапляючи у будь-яку компанію, він завжди ставав її душею. Любив співати, завжди знав усі слова. Фауста Гьоте знав на пам'ять і німецькою, і російською.
Он мог часами читать стихи. Мы удивлялись, как это можно такое, ну, часами читать поэмы полностью наизусть. Это было что-то интересное.
Відома українська акторка Наталя Гебдовська із захватом писала: «Я Фауста у вашім виконанні недавно слухала. Ох, як недавно! Як первозданно у оригіналі ви фізиків і ліриків єднали, а подвиг свій ви ще з дитинства знали». Він знав на пам'ять колосальну кількість віршів. Будучи студентом, він вигравав парі на десятигодинне їхнє читання. Єдине, чого він не навчився в житті, це танцювати. І завжди чомусь бентежився і виправдовувався. Він полюбляв збирати гриби, ловити рибу, любив дощ і сніг, і гори.
Глушков був цікавий для дослідників різних напрямків, як генератора несподіваних ідей і поглядів справжнього філософа. Його з цікавістю слухали літератори, музиканти і художники, тому що він був компетентним цінителем їхніх творів. До дочок Ольги і Віри ставився суворо, казав дружині, якщо діти все мають і все їм доступно, то це викликає лінощі розуму, призводить до слабохарактерності. Сьогодні не так широко відомо, що на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років співробітниками Інституту кібернетики була придумана перша в Україні віртуальна країна Кібертонія. Це була форма художньої самодіяльності молодих вчених. Перше засідання «Презентація країни Кібертонії» відбулося в приміщенні театру юного глядача. Хоча кавалери були в костюмах роботів, але вийшла пародія на засідання партійно-господарського активу. тисяча дев'ятсот шістдесят третього кібертонці виступали вже у Жовтневому палаці. Кияни буквально ломилися на це видовище. Кібертонці випускали газети «Вечірній кібер» і «Імпульс», знімали фільми «Вечори країни Кібертонії». Після того, як брати Стругацькі побували в Києві на виступах кібертонців, вийшла їхня відома повість «Понеділок починається у суботу». Віртуальна кібертонія, звичайно, жартівна країна, але до питань автоматизації, особливо творчих процесів, кібертонці ставились дуже і дуже обережно. Вчені були впевнені, що інтуїція, життєвий досвід людини, її художній смак – це ті елементи, які поки недосяжні ні для якої ЕОМ. Автоматизацію творчих процесів, казав Глушков своїм учням, можна довіряти тільки тим людям, які розуміють суть творчості. Багато хто пам'ятає відомий кінофільм «Дев'ять днів одного року». Дев'ять днів тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, в якій Віктор Михайлович диктував дочці Ользі свою сповідь, це дні його подвигу. Але не в кінофільмі, а в реальному житті. Віктор Михайлович Глушков пішов з життя на шістдесятому році. Це був той же тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Для всіх його смерть була шоком. Вірш «Епітафія» Наталії Гебдовської висловив загальний стан тих, хто знав великого вченого і незвичайну людину, яка довела, що неможливе можна зробити можливим. Тих, хто працював з ним, вчився в нього, читав його праці, мріяв стати його послідовником.
Чому ж не створили ви мости, щоб власну смерть подалі відвести і помирати, мов дідусь Довженка, вкусивши яблуко, віддавши внуку і обминувши надприродну муку? З лікарні, перемагаючи страждання, Глушков писав дружині: «Не хвилюйся, бо ж через подаровані мною сузір'я коли-небудь буде проходити світло з нашої землі. І на кожному ми будемо з'являтися знову молодими. Так і будемо у вічності завжди разом».